Тиш, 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 сказав Міша, понеслась, сказала Саша. Все це повторив я, Костя, а це значить, що ми на ефірі арбітражних історій, випуск чотири. У-у-у! Друзі, раді вас вітати на каналі YOSA. З вами Костя G Partners. І сьогодні у нас надзвичайні гості. Неймовірно вродлива Олександра, Team Lead of External Media, PIN-UP Partners. Ваші оплески! У-у-у! По мою ліву руку сьогодні сидить неймовірно вродливий чоловік, сильний як кремінь, Михайло, Head of Affiliates, PIN-UP U A.
Дякую.
Я, з вашого дозволу, нагадаю правила нашого шоу. Кожен гість, в тому числі і ведучий, тобто ваш покірний слуга, має розказати по дві крінжові історії, смішні, веселі або просто прикольні, або такі, над якими варто замислитися, поплакати і пропрацювати це як з психологом. Ми посміємося, послухаємо, і ви, наші любі друзі, напишете ваші коментарі, що ви з цього приводу думаєте, чи було у вас щось схоже, щось, можливо, більше і цікавіше, і, можливо, ви хочете стати наступним гостем нашої студії. Ну, а сьогодні у нас PIN-UP Partners. Друзі, ваші оплески пінапам. Уху! Так, хто почне?
Дівчинка? Чи хлопчик?
Чи хлопчик, Міша?
Як скажете, давай, давай на УЄФА.
Давай. У тебе казали УЄФА? А в тебе?
Так, а у тебе?
Як в тебе?
Камінь, ножиці, бумага.
О, нормально.
Давайте на камінь, ножниці, бумага.
Е, в Херсоні казали...
Тільки без колодязю.
Опа, що це за правила такі?
Ну, у вас не ставлять, ні?
А покажи ще раз.
А це що?
Ну. <laughs>
Це <laughs> там, звідки ти за це можна було отримати по пиці?
Да.
Окей.
Добре, тоді без колодязя. Камінь, ножиці, папір, УЄФА.
У-Є-Фа.
О, це що означає?
О!
Що я перший?
Що ти починаєш?
Що я починаю? Тоді ви визначите, хто буде другим.
Давай.
Давай.
Камінь, ножниці, папір, У-Є-Фа.
Раз.
У-Є-Фа.
Нормас. Олександра перемогла в цій баталії,
Клас.
Пу-пу-пу.
а це означає, що в неї буде більше часу підготуватися і розказати ексклюзивну історію від PIN-UP Partners.
О, ну ти вже завишаєш мені планку.
Ну, Олександра, твоя присутність тут завишає планку нашій програмі. Ну що, я розпочну, з вашого дозволу. Гонг. Дзинь. Розкажу історію про те, як я ледь не зловив зіркову хворобу, <laughs> але, забігаючи наперед, не зловив. <laughs> Нещодавно ви там були присутні, навіть були зі стендом, якщо я не помиляюся. Та де ви, власне, не буваєте зі стендом?
Це точно.
Будемо чесні. Була конференція Conversion в Києві цього літа, в
Угу.
Угу.
червні. Я мав честь бути її ведучим. Лана, привіт, дякую за запрошення і довіру. І як ведучий я мав приїхати завчасно. Я, не знаючи локацію, попередньо запитав, куди мені заїхати, надав е- номерні знаки своєї машини, щоб мене пропустили, я ж ведучий.
Угу.
Е, Сказали, що за все домовились. Ну і я ж виїжджаю рано вранці, приїжджаю ледь не першим. Заїжджаю, і стоїть якийсь чоловічок, ну, схожий на охоронця зовні. Нічого в мене не питаючи, я зупиняюсь, відкриваю вікно машини, кажу: добрий день. Він каже: добрий день. Що треба? Він так, знаєш, повільно відкривається вікно, я в чорних окулярах. Кажу, я ведучий сьогодні цього заходу, я буду тут сьогодні розважати гостей, тому за мене мали домовитися, де моє паркомісце. І він такий, та проїжджайте, да, да, все. Думаю, оце, оце кайф, думаю, людинку настільки попередили, настільки попередили всі служби, що ведучий заїжджатиме, все, щоб ніяких питань не було. Потім проходить якийсь час, я вже переодягнувся, вже саундчек відбувся, починають з'їжджатися гості. А я дивлюсь, типу, ну, їдуть всі. Їдуть машини просто з гостями, паркуються десь поруч. Їдуть просто люди поруч у кальянну, їдуть просто люди в ресторан, який знаходиться десь на території. Я не викупаю, що відбувається, і мені треба було щось в машині. А я дивлюсь, що ні охоронця, ні шлагбаума, нічого немає. І я дивлюсь, той охоронець десь стоїть в стороні, щось курить, там газон косить, щось таке. Я підходжу до нього, кажу, така, ну, типу, це всі сюди чи як? Він каже, та ні, це загальний в'їзд, типа. <laughs> Коротше, виявилося, що я провтикав. Насправді той в'їзд, який я мав заїхати, він був раніше, куди прям під, під вхід ти міг під'їхати. Я під'їхав десь з тильної сторони, вважаючи, що я велике Ц Б, крутелик, який під'їхав, за якого все домовлено. Тому отак от не треба на себе вішати корону, я її на себе і не вішаю, але трошки об'їбався, будемо чесні.
Та нічого.
В, в добивочку до цієї історії летимо ми з конференції, ззаду хтось так хлоп-хлоп по плечу.
Ну, так буває.
Е, я обертаюсь, сидить дівчинка. Знайоме обличчя, десь перетиналися на конфах, каже, а ти з G-Partners? Думаю, оце вау! Кажу, да, все, я там вже зашарівся, думаю, ну нічого собі, впізнали по моїм шоу, може там по якимось. Ну і ми щось починаємо спілкуватися, починається нетворкінг, прям прикольно, прям в літаку. І я питаю в якийсь момент, коли вже розспілкувалась, а як ти? Ну, ти, ти по шоу впізнала? Вона, та ні, по шкарпетках, каже. А я сижу, в мене мерчові шкарпетки G-Partners, думаю, йолки-палки. От, і остання добивка. Знімали ми нещодавно тут, у цій студії, що де арбітраж, нове шоу, яке ми знімаємо спільно з YOSA Media. І в кінці ми класно провели зйомку, і таке ніби там інтерактив, питання від ведучого, вони мене не бачили, голос змінений. І питання, значить, ну що, друзі, є здогадки, хто ж сьогодні наш ведучий? І вони такі, Ваня Заєць.
О, ні.
<laughs>
Бля.
По больному.
Вань, привіт.
Да, Ваня, привіт. І я кажу, а є у вас бодай одна <laughs> альтернатива, кого ви ще знаєте, окрім Івана Зайця? І люди чесно кажуть, е-а.
Це ми виріжемо.
Та ладно, все нормально. Ваня, тобі привіт. Насправді Ваня дуже крутий і дуже класно, що люди знають Івана. От, сподіваюся, знатимуть і мене. Тому отака історія, коли трошечки треба знати, хто ти і що ти, не об'їбатися і не задирати сильно високо підборіддя. Ну, така моя історія.
Клас! Моя історія буде про те, як ми працюємо з партнерами в PIN-UP Partners. Це початок моєї роботи в PIN-UP. Я працюю десь менше півроку. І в нас є така штука, ми там, типу, партнери нас заливають трафло, і їх там постійно чекає антифрод. Коротше, одного моменту приходить до мене якийсь спеціаліст антифроду і каже: чел, дивись, у тебе є партнер, ми виявили, що він заливає нам якусь дичину. Цю херню треба стопати. Я такий, а я ну тільки почав працювати, у мене там іспиталка буквально там місяць тому скінчилась, і я такий, ага, окей.
Угу.
І я кажу, давайте щось там, ну вирішимо, що ж треба з ним робити. Вони розповідають там, а чому саме це фрод, що він там зробив. Ми такі, ага, ну ми розуміємо, що це гео заливають нам в дуже великих обсягах, і деякі е, наші партнери, вони нас трошки намагаються там десь обдурити. І я такий, ну окей. Ми розуміємо, що це за тема, як вони це роблять. Були тоді специфічні е, ТГ-канали, де вони там, значить, комбінували з іншими жулі, жуліками. Я тут туди під, так, під лівим аком заходжу.
Муткарі.
Знаходжу свого веба, його оголошення. Він там щось пропонує, значить, е, як це зробити, там якусь оплату. Я починаю з ним комунікувати, щось там списуюсь, він мені там кидає посилання, я це все скріню. Приходжу до свого тімліда, кажу, дивись, ну, от така фігня, що робимо?
Угу.
Він каже, ну, що, іди блокуй. Я такий, окей. Я приходжу в чатик, пишу, друже, дивись, у нас є питання від антифроду. Ти порушив нашу користувацьку угоду, тому що там то, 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 то. Ми вимушені тебе заблокувати. Він каже, Міша, ну це взагалі якась фігня.
Це
Такого,
Bullshit,
неправда, ні?
тако, такого не може бути.
bullshit, да.
Ну, це, це взагалі не я. Я заливаю безліч продуктів. Усі купують мій трафік, усі за мною бігають. Ну, типу, просто не може бути, точна помилка. Зараз ми все вирішимо. Я кажу, ну, дивись, у нас є деякі факти. Я йому присилаю всі скріншоти. Там він, його аккаунт, його лінка із нашої партнерки, усі умови там детально розписані, що буде, коли я зроблю ось це, і що він, скільки він за це мені заплатить.
Угу.
Все йому відправляю, проходить двадцять секунд, чел все читає і відповідає. Какой же ти, блядь, раз?
Нормально ж, блядь, работали. І я такий, а-а-а, блядь, що робить? Коротше, цього типа ми заблокували, і все.
Жорстко.
Ну, ця відповідь просто ось така історія.
Блін, це жорстко. Друзі, не будьте підарами. Якщо працюєте, працюйте принаймні хоча б трошечки чесно. Щоб нікого не працюйте з підарами.
Не працюйте з піда.
Слухайте, класна порада, класна історія, Міша. Олександра, твоя черга.
Бонг. Пум.
Бдень. Бонг? Бонг? Б'ємо в бонг.
Хух. Я вже в PIN-UP Partners працюю два з половиною роки, і в мене на початку випробувальний термін був. Не пройшов ще перший місяць, як мені запропонували приїхати на корпоратив в Єреван. І це було досить неочікувано. Це було е, день народження компанії, це шість років. І я просто розповідала всім своїм друзям, е, родичам, батькам, що мене запрошують в Єреван, а я тільки ось прийшла в компанію, і мені всі казали: ну, Саш, ну це якийсь скам, ну це не може бути. Ну, типу, я працювала раніше на звичайних роботах, там, знаєте, де був корпоратив, дай Бог за тебе заплатять, <laughs> щоб не потрібно було
Угу.
Пі- піца!
Ребята, скидаємось, скидаємось, у нас
скидуватись
На піцу.
корпоратив, да.
на цей корпоратив, щоб не потрібно було скидуватись. І, коротше, купили мені квитки на літак з Варшави вже тоді в Єреван. Як виявилось, вони були бізнес-класом, <laughs> тому що
Нормально.
Таке промо маленьке.
Нормально.
це реклама, працюйте у нас, да?
Нативна реклама пінапа, друзі.
Е,
А хто купив? Яка компанія? Нагадай, я забув.
Яким класом, кажеш?
<laughs> Бізнес!
ну, це так сталося, того, що це... Е, ні, ні, того, що вони...
Того, що це ти.
Хтось про...
Того, що не було звичайних квитків, і мені просто...
Це ти себе так тішиш, це ти просто не хочеш визнавати. Пропрацюй це з психологом.
Усім іншим купили перше, а тобі бізнес.
Бо ти просто на стажуванні ще.
Так, але це був початок. Коли ми вже приїхали в Єреван, нас повезли в гори, це було круто, красиво, там була якась розважальна програма. І от ізюмінка просто цієї розважальної програми е, прилітає мій бос на вертольоті і каже: ну, стоїть, хто хоче покататись? І там просто вся команда вишикалась в чергу, і нас по черзі катали просто на вертольоті.
Круть. Це варто по поаплодувати.
І це місяць в PIN-UP Partners. Я тоді прям була в шоці.
Це круто.
Да.
Та, ти що, пісня називається це.
Ну, клас.
Отак от.
Ну що, у нас пройшло перше коло.
Клас.
Вам як?
Супер.
Супер.
Комфорт?
Да.
Як тобі?
Бізнес. Б'ємо, як каже Олександра, в бонг. <laughs> І переходимо до другого кола. У-ху!
Тен.
Моя друга історія, яку я знав і зберігав давно, але я прям хотів її в якийсь особливий момент.
О.
І тому саме для вас я приберіг цю історію. А ще для вас, наші любі підписники. І попрошу вас, не скупіться, будь ласка, на коментарі. Пишіть, чий крінжовий момент, або в випадку Саші, я навіть не можу назвати його крінжовим, а просто крутий і цікавий момент вам сподобався найбільше, чи було у вас щось схоже, ставте вподобайку. Обов'язково підпишіться на канал YOSA, обов'язково підпишіться на всі відоси, всі ютуб-канали PIN-UP Partners, підписуйтесь на G-Partners, взагалі підписуйтесь на нас, дивіться, бо це цікаво. Другий тур.
Бем.
Ця історія трапилася безпосередньо не зі мною, але з одним із представників нашої компанії.
Не будемо називати ім'я.
Не будемо називати ім'я Марія Вікторія.
Угу.
Маша, тобі привіт. Готувалися ми до конференції і готували туди мерч, спеціальний дроп під саме цю країну, запаковувалися, везли все з України, робили все тут. І Марія Вікторія, наш маркетинг-спеціаліст, мала забрати посилку з мерчом. Маша приходить на нову пошту, забирає посилку і каже, якась вона важкувата. Мабуть, ми сильно багато замовили, будемо думати, як це все розтасувати, щоб не було питань на кордоні, щоб не подумали, що це контрабанда.
Як завжди. Контрабанда.
І в ітогі Маша забирає цю посилку, каже, не можу зрозуміти, чому воно таке важке. Стояла вона в неї, ця посилка вдома. Тут вже їхати, і вона каже, ну, мабуть, щоб не привертати увагу, краще я розпакую цей мерч і розтасую його, там комусь щось віддам, то той там поїздом, той машиною, той там якось повезуть. Виявляється, буду розказувати спеціально повільно, щоб покайфувати.
<laughs> Що ж там?
Інтрижка.
Інтрижка.
Тш-тш-тш.
Інтрижка на зйомці. Каже, канцелярський ніж, ріжеться коробка. Я бачу, дуло стирчить. Ствол, дуло.
Нічого собі у вас там мерч.
Каже, я, каже, вах. В мене, каже, одразу починають труситися руки. Я, каже, розкриваю вже без тр, а отак то розриваю вже коробку. Дивлюсь, і там, коротше, ну, вона не сильно розбирається, але каже, я розумію, що це складові гвинтівки. І не одної. Типа, ціла коробка пневматичних гвинтівок. Єдина перша думка, каже, я уявляю себе на кордоні, коли в тебе питають, що там, ти кажеш, та шкарпетки мерч на конфу, а ну покажіть. І ти відкриваєш.
І погранець такий: господі, дякую.
Я майор!
Я майор,
Нарешті!
<laughs> Телефонує в нову пошту, каже, а вам там ніхто нічого.
бля.
Виявляється, що ніхто нічого. Ну, типа,
Так.
Ого.
каже, тут как би перепутали. Там кажуть, а, да, ну, типа, привезіть, ми поміняємо. Все, вона привезла, зателефонували тому чуваку, якому мало це прийти.
Ось так просто.
Він такий, а, ну, окей, клас, добре, що повідомили, і все, поміняли коробки.
А. І він вже в мерче такий приходить, такий.
Він мерче, але пару шкарпеточок залишив, пішов полювати на оленів.
Ну це жесть.
Така історія, чуть не попали, і хто знає, як би воно закінчилось.
Клас.
Оплески.
Клас.
Клас. <clears throat> Так, моя друга історія буде про нашого знайомого.
Опа.
І
О.
Опа.
це не просто знайомий. Це взагалі селеб.
Ми можемо назвати е, цю людину Рома?
Називай, називай.
Рома.
Да,
Я знаю
Рома?
Рома Че.
тільки одного Рому Че.
Ага, Ро...
Коротше, історія про Рому Чесановського, а, але більше не про...
Рома, привіт.
Рома, привіт, супер, класний. Більше не про нього, а знову початок моєї роботи в PIN-UP.
Угу.
Це перший місяць. Ну, просто тупо я тільки прийшов. Є...
Дай вгадаю, гелікоптер, е, бізнес-клас.
Голландський штурвал, да, ось все це, все це було в пінапі. Да.
Але ні, не у Міші.
Саша.
Ну, звісно, ти прийшов, тобі треба там щось зробити, якісь там показники, у тебе там стоять якісь таски, і
Угу.
кей пі ай.
ти такий, блін, зараз буду вриватися. Пройшло дві конфи. Мене там знайомить з Ромою. Кажу, давай там PIN-UP лити трафло. Він каже, да-да-да-да-да-да, і зливається. І я такий, блін, ну, якась херня. У нас нічого не виходить, не виходить запуститись взагалі ніяк. І так проходить дві конфи. Ну, звичайно, якийсь вечір. Я працюю, мені пише Рома. Е, привіт, Міш, як справи? Я такий, це ж воно!
Сюда.
Ну, явно, попередні дві кон...
Клас. Спрацювало вдовгу.
Так, це було, ну, просто... Він каже, як ти? Я такий, ну, Ром, все топчик, працюємо, все нормально, як ти. Він присилає кружочок, ну, типу, в Т Г. В кружочку він каже, слухай, ну, типу, справи нормальні, погода якась там трошки хуй. Але е, і по роботі там щось якісь зараз складнощі, але е, у нас дуже-дуже е, серйозні плани, зараз все буде топ по трафлу, будемо працювати, заливати, от, от зараз. Я такий, ну, це точно воно, от зараз, ну, вже майже пред, бонуси там, я вже тімліт у себе там, ну, клас.
Угу.
Рома каже, да, точно будемо працювати, е, а у тебе нема тисячі ю ес ді ти? Я такий, тисяча ю ес ді ти, а, але трафло,
Ну да.
Угу.
Для партнера, ну.
ну, типу, треба. Партнер, він каже, ну що, що, треба, кружочок, там всі.
Конечно, да. Це ж вкластися в свої інвестиції.
Да. Наступні десять хвилин ми намагаємось узгодити, як е, саме я йому передам гроші. І тут трапляється ось така штука, отака. І я такий, м-м, а чому немає з Роми переписки? Ну, типу, у мене ж була якась історія. Я заходжу в Т Г, пишу в пошуку е, Рома, і у мене з'являється два Роми. Я такий, ага.
І, і з, одн- з одним.
Я заходжу в Рому, який був раніше. Заходжу, Ромчик.
Давай, давай. Це, це треба пропрацювати.
Так, я, я заходжу в Рому, дивлюсь, у мене там є історія.
<laughs> Я заходжу в Рому.
Там нічого взагалі нема про ю ес ді ти. І я такий, ах ти ж гамно. Я заходжу ось, да, ось того, хто був останній, скріню, пишу Роми, Ромчик, це ти?
Гамно мале.
Він каже, ні, є.
Как кружечок.
А я теж думаю, якось дивно, типа, на Рому не схоже.
Ні. Короче, Коротше, його скаманули, не його, а його друзів, знайомих, і е, усім, кому вони могли дописатись, вони писали, вони десь взяли цей кружочок, вони його почали розсилати, і це виглядало, ну, просто супер
Ого.
Угу.
правдоподобно.
Угу.
І я такий, типу, що робить? Він каже, нічого вже. Вже декілька моїх друзів відправили бабло. Я такий, Коротше, після цього ми з Ромою зробили дуже класні е, обсяги по трафлу.
Ого.
Угу.
Ми круто товаришуємо, але найголовніше, що кружочкам від Роми я досі не довіряю.
Це вас об'єднало.
No! Клас. Я в перший раз полетіла в Азію. Це була конференція АВ в Таїланді.
Угу.
І ми після конференції першого дня з моєю подружкою, аф-менеджером, яка працює в PIN-UP Partners, зібрались на вечерю, визвали собі тук-туки, на тук-туках <laughs> полетіли. Ось там.
На бізнес-тук-туках, я так думаю.
Де тебе везе чувак в піджаку.
Да.
Да.
За шторка.
І годує тебе <laughs> два рази. От, і там немає якихось суперкрутих ресторанів на цьому районі. Це були якісь забігаловки. Ми туди зайшли, замовили собі вечерю, там повечеряли, випили. Коротше, круто провели вечір. Але коли е, справа дійшла до оплати, ми, як завжди, ми як звикли, ті, які подорожують, <laughs> ні, ну Міша.
Звикли не платити.
Пінап заплатить, друзі. Запишіть на пінап.
Це не прокатило.
А ми звикли подорожувати тільки по Європі, ніколи не знімали цю готівку. Ми завжди Apple Pay, Apple Pay, фай-яй-яй,
Mm. Угу.
Угу.
понеслись.
А тут Саватіка.
Е, а тут ми кажемо Apple Pay, будь ласка. Вони такі, який Apple Pay? Ти звідки?
Який Apple Pay?
Да, ну це було приблизно так. Ми такі, блін, що ж робити?
Угу.
У нас готівки немає, картки з собою фізично ми не взяли. І ми знаходимося в Чайнатаун. СНГшних людей взагалі немає. Це якісь азіати навколо. І, блін, ми не знаємо, що робити. Е, моя подружка Іра, як справжній аф-менеджер, typical такий, знаєте, вже пішла по столиках. Хей, фай-яй-яй, давайте, Binance, може, ю ес ді ті.
Угу.
Так, Binance, ю ес ді ти.
Е, і... А я, як справжній контент-мейкер, сиділа і це все знімала.
А є, є відео в тебе?
Да.
Клас!
Do you have cards number and I will send money for you? Or maybe you have Binance.
Hello, my name is Roma Che, I need one thousand U S D T.
Do you have traffic? Yes?
Какой же ты пидор?
А ми все сюди наплили.
А це офіціанту Саша каже, коли типа, тільки готівка.
Е, Іра е, гуглить якийсь там е, банкомат, який може при, е, видавати готівку без фізичної картки, хоче піти її зняти. Я з нею. Мене не випускають. Кажу, ну, а ти куди? Ми зараз визвемо поліцію. Я е, сиджу, не знаю, що робити, там пишу всім, може хтось знаходиться в Чайнатаун зараз.
Жесть.
І, коротше, вона не змогла зняти з банкомату без physical картки.
Угу.
Е, і залишила мене в ресторані там.
Лишилась і лишилась там працювати.
Так, а чим закінчилась історія?
Закінчилася історія це тим, що ми просто знайшли якусь азійку, у якої живе сестра десь поряд. Сестра нам привезла просто готівку, ми закинули на Binance.
Клас.
Боже, ну це був треш. І, коротше, повчальна історія це тим, що всі делегати, які будуть їхати на конференцію в Таїланді, просто беріть з собою готівку, бо ми взагалі не звикли це робити.
Це точно.
І я там сиділа вже на стресі, коли Іра бігала по столиках, просила ю ес ді ті, Binance.
Клас.
Клас.
Клас!
Що ж, друзі, дуже шкода, але мусимо з вами прощатися. Прощаємося, власне, тільки в цій програмі.
Але ненадовго.
Ненадовго, тому що дружба наша не закінчується. І щоб підкреслити це, подякувати вам за ваші неймовірно повчальні, круті, смішні, забавні і навіть трошки luxury історії. Ми не можемо вас відпустити з порожніми руками.
О, дякую.
Олександр, нехай ці квіточки радують ваше око. Михайло, а цей набір нехай радує ваш смак.
Дякую.
Дякую за історії, нехай татухи загоюються, а історії ще прибувають і прибувають.
Костя, ми тебе теж хочемо е- зробити маленький презент.
О.
Дуже дякую, що нас запросив. Ми ті, хто приходить сюди ну просто з таким задоволенням, що якщо мені здається, ти не знайдеш більше двох людей, які приходять з таким задоволенням, як ми. Тому
А я і не шукатиму, бо я знаю. Дякую, Міш, дуже приємно.
дякую.
Дякую, Саша. Дякую, наші любі глядачі. У нас сьогодні були PIN-UP Partners, Міша Пінап, Саша Пінап. Підписуйтесь на інстаграми. Можна підписувати? Можна я вас обійму? Ви такі рідні мені стали за цей випуск. Підписуйтесь на YOSA, підписуйтесь на G-Partners. Звісно, підписуйтесь. От так тепер можу робити, бо чолочку відростив. Підписуйтесь на PIN-UP Partners, на Мішу, на Сашу і на мене, вашого покірного слугу Костю. Це були арбітражні історії номер чотири. У-у-у!